Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! На цей раз я, Віктор Беляков, хотів би спитати у вас, чи хотіли би ви, щоб ваші діти були на когось схожі, чи навпаки, щоб були неповторними? Питання дуже важливі, бо батьки часто заперечують самі свої твердження. Як, наприклад, «Синку, ну хто так поводиться? От у моїх знайомих син такого ніколи в житті не утнув би. Тобі теж не завадило би стати таким, як він».
Тату, але ж ще вчора ти казав, що кожна людина має бути собою, а не кимось.
Чи часто ви заперечуєте самі собі в своїх твердженнях? Це вже робота батьків. Що посієш, те й пожнеш. Я б після такої відповіді замислився над тим, що я кажу своїм дітям. З одного боку, дуже класно, що син помітив заперечення. З іншого виходить, що сам не маю чіткої уяви моделі поведінки. На мою думку, в першу чергу дитина має усвідомити з допомогою батьків те, що людина неповторна. Вона не повинна копіювати модель поведінки когось у всьому, ми можемо лише надавати приклад. Хоча нічого поганого нема в тому, що син чи донька буде відтворювати чиїсь дії чи вчинки, знайомого, видатного діяча тощо, якщо вони, звісно, хороші. Хіба погано, коли ваші донька чи син досягають певної мети, беручи за приклад якусь зірку? Навпаки, є привід пишатися звершеннями малечі. Тому, перш за все, чітко встановіть свої вимоги перед собою. Чого саме ви хочете? Яке ваше ставлення до індивідуальності? А тепер час завітати на консультацію до психолога Наталії Лазаренко і роздивитись це все з точки зору науки, щоб ми з вами знали, що, як і до чого можуть призвести батьківські протиріччя по відношенню до дитини.
Саме ситуація, яка тут описана, таке порівняння, ну, мені здається, як хтось із старших, це батько хотів показати якийсь такий хороший приклад. У моїх знайомих син такого ніколи в житті не утнув би. Мені здається, це так, знаєте, возвишено, <laughs> так ідеалізовано. Звичайно ж, ми всі маємо право на помилку. Ми, знову ж таки, не ідеальні і не треба на собі носити той вінець неідеальності, бо інколи він дуже боляче впивається нам самим в голову і не дає аналізувати власні помилки та розвиватися, рости, зростати в своїх можливостях. От тому я думаю, що тут уже імпульсивність батька більше спостерігається. Можливо, якісь якості інших дітей подобаються цьому батьку і запилюються очі, і це не дає можливості батьку подивитися на переваги свого сина, на його поведінку, на його прекрасні сторони, адже і хороші, і погані сторони є в кожній людині. Це як у тій притчі. Зростає той вовк, якого ти кормиш. Якщо батьки закріплюють позитивну поведінку схвалюють, коли дитина себе там проявляє, коли вона активна, коли вона вчиться формувати свою думку. Батьки говорять: ти молодець, ти навчаєшся, ти формуєшся, ти зростаєш, ти зростаєш над собою без порівняння з кимось іншим. Дитина хоче це робити ще більше. Да? Тобто позитивне закріплення, воно веде до того, що дитина хоче поводити себе саме таким чином. Якщо постійно звертати увагу на недоліки, то рано чи пізно дитині, підлітку набридає доказувати, що я хороший. Окей, ти вважаєш мене поганим, там, тато чи мама, ти вважаєш, що я поганий, то я і буду себе вести як поганий. Мені здається, важливе питання, чи хотіли б ви, щоб ваші діти були на когось схожі, чи навпаки, щоб вони були неповторними. Неповторність в дитині задають батьки та інші дорослі, які підмічають унікальність дитини. Це може бути там вчитель, вихователь в садочку, тренер десь там на гуртку, тобто помітити унікальність і сказати, дати зворотній зв'язок. Це надзвичайно важливо, щоб дитина розуміла, чи те, що вона робить, це являється унікальним, чи ні. Бо ми самі не можемо сказати, що ми унікальні. Нам потрібен зворотній зв'язок від оточуючих і від авторитетних оточуючих, якими являються і батьки для дітей, і тренери, і вчителі, і взагалі старші люди, ті, яких діти виберуть для себе от авторитетними і до думки яких вони б прислухалися. Тому допомагати дитині знаходити і свою унікальність, і допомогти знайти талант, і розвинути цей талант – це дуже важливо. Але ж що робити, якщо ситуація така, ну немає у дитини поки що таланту, ну не відкривається нічого. То що, це значить, що ти якийсь не такий, чи ти неправильний, чи ти поганий, чи ти нерозумний? Ні, це зовсім не означає цього. Підтримка старших дорослих, вона завжди важлива на життєвому шляху, да, коли дитина із дитинства, з підліткового віку переходить в юнацький вік і ставлення себе та знаходження своєї професії. Тому нічого страшного, якщо ви не знаходите в дитині нічого унікального. І нічого страшного немає, коли у дитини є авторитетні особистості, на яких дитина хоче рівнятися. Навпаки, це корисно нам не тільки в дитинстві, чи в підлітковому, чи в юнацькому віці, а все життя дивитися на ті особистості, які розвиваються, і надихатися. Надихатися їхнім творчим шляхом, надихатися їхніми здобутками. Хай це будуть і фінансові здобутки, і соціальні здобутки, і гуманістичні прояви, да, і ті саме прояви толерантності, доброти. І нехай це будуть не тільки відомі люди, а це хай це буде сусід із нашого двору, чи там ще якась там жінка, яка кормить котиків там, чи собачок, чи хтось, хто допомагає там людям, які потребують цю допомогу. Натхнення нам потрібне все життя. І якщо дитина хоче повторити якийсь вчинок за кимось, хороший вчинок, той вчинок, який буде вести дитину до зростання, да, підлітка до зростання, особистісного зростання. Потрібно це підтримати і сказати зворотній зв'язок. Звичайно, можливо, в нашій культурі є таке розуміння, що от є якісь ідеальні діти, і вони не мої. Але ж, знаєте, дуже часто ми схильні до того, щоб знецінювати те, що ми маємо, восхваляти і захоплюватись тим, що для нас недосяжне. Ну, така вже у нас є особливість. І треба себе ловити на цьому, на цій думці, і оцінювати вже те, що ти маєш. Оцінювати те, що, ви знаєте, у вас є дитина, а в когось її, може, і немає. Хтось би її любив і надихався б, і вважав би її унікальною тільки по праву того, що це його дитина і все, але у когось немає. А у вас є дитина, і це вже щастя. Ваша дитина здорова, вона навчається в школі. Так, вона не показує там великих успіхів в якихось предметах, але вона здорова, щаслива, ви з нею проводите час, вона вас підтримує, ви реалізуєте себе як батьки, і це вже щастя. Тобто оцінювати, не очікувати, не знецінювати навіть те маленьке, що ви маєте, а навпаки направляти свою увагу на те, щоб оцінити те, що ви маєте, і захоплюватися своєю дитиною, хоча б по праву того, що ця дитина, вона народилася в вашій родині, адже комусь могло так і не пощастити. Часто саме так люди і вчиняють, але ж задайте собі питання, до якого результату це приведе. Якщо ви будете систематично порівнювати свою дитину з чиєюсь дитиною, і це порівняння буде не на користь вашої дитини, то яку ви виховаєте особистість, з якими якостями? В неї буде хороша самооцінка, адекватна самооцінка. Це буде адекватна людина, чи це буде злостива, озлоблена людина, яка вважає себе нікчемною, поганою, потворною і таке інше. Тобто таке порівняння, воно приводить, це те саме знецінення. Да? Ви знецінюєте вашу дитину, порівнюючи її з там сусідським хлопчиком, син моїх знайомих тощо. Якщо ви хочете дитині вказати на якісь помилки, на поганий вчинок, то і розказуйте дитині так доступними словами, що вам не подобається не ваша дитина, да, не ти поганий, не ти погана, а твій вчинок, ось який ти зараз здійснив, він не окей. Давай з тобою розберемо, чому він не окей. Так, для цього треба буде аналізувати, багато говорити, але на цьому і будуються гарні взаємовідносини та стабільна, адекватна самооцінка вашої дитини і вас також. Якщо ви вашу дитину порівнюєте з іншою дитиною, то ваша дитина має повне право порівняти вас як батька чи матір з батьком чи матір'ю і в іншій родині і сказати вам: а ти знаєш, тато, а у мого там друга Михайлика тато такий крутий, він там і те, і те, і на роликах разом їздить, ось те йому купив, і те йому розказав, і тому навчив, а що ти зробив для мене? Так? Тобто, ну, неприємно, да? Неприємна така ситуація, коли вас, як батьків, порівнюють із іншими батьками. А діти в підлітковому віці запросто можуть це зробити. Вони вже достатньо розумні, вони багато бачать. Тоді чекайте такого зворотнього зв'язку, і він буде нормальним.
Так, вони сміливості можуть набратися на таке.
І 100% я скажу, що це добре, якщо дитина так буде порівнювати, якщо вона, знаєте, віддзеркалить.
Так.
Тато, ти мені ось таке, а давай я тобі віддзеркалю, ось так скажу.
І який висновок ми з вами зробили? Власне, я – те, що треба хвалити за досягнення своїх дітей. Це стане їм стимулом для подальшого натхнення і нових звершень. Тоді й індивідуальні якості стануть для самої дитини більш помітні і значущі. А ще немає нічого поганого в тому, що підліток наслідує добрі, корисні звички інших, все одно дитина виросте неповторною. І, як завжди, маленька порада. Після передачі ніжно, з любов'ю обійміть своїх чудових дітей, нагадавши їм про їх унікальність в такому великому світі. І я, Віктор Беляков, кажу до нових зустрічей у наступних передачах.
Розпрямлені плечі нашої малечі.